Кіт Бісквіт разом з гарбузом. Кіт Бісквіт ненавидів гарбузову кашу. А сьогодні її було багато, ціла каструля. Бо хлопчик вирішив взяти участь у конкурсі на найкращий гарбузовий ліхтар. Але в нього ніяк не виходило. Хлопчик зіпсував вже багато гарбузів і зробив з них кашу. А кіт Бісквіт її ненавидів. Лишився тільки один гарбуз, останній. Оце буде халепа, якщо я і його зіпсую, зітхнув хлопчик. Ніч Геловіну вже сьогодні, не встигну навіть переробити. На кухні панував безлад. Повсюди валялися помаранчеві шматочки гарбуза, насіння, ложки, ножі. А на вулиці у кожному вікні вже сяяли гарбузові ліхтарі, блищали жовтими очима. Хлопчик сидів на кухні та старанно вирізав гарбузові очі. Усмішка знову вийшла крива. От халепа! Зітхнув хлопчик. У всіх веселі гарбузи, а у мене сердитий. Може, він сердитий, бо не хоче, щоб у ньому колупалися ножем, зауважив кіт Бісквіт. Дуже смішно, сказав хлопчик і пішов до ванної вимити руки. Кіт сидів навпроти гарбуза та дивився на його перекошену усмішку. І раптом побачив, що всередині щось рухається, а потім звідти почувся тихий сміх.
Від несподіванки кіт підстрибнув, стіл хитнувся, а гарбуз раз і вилетів у відкрите вікно та впав прямо на дитячу гірку, скотився з неї і зупинився біля відчинених дверей до підвалу. Кіт застиг на місці.
Uh-oh.
Чудово! Просто геніально! Хлопчик дуже розлютиться. Бісквіт ще раз глянув на гарбузову кашу і зрозумів, що вибору немає. Це був останній гарбуз. Треба його рятувати. Кіт обережно прослизнув у під'їзд та став спускатися вниз. Опинившись на вулиці, Бісквіт озирнувся. На дворі шелестіло листя. Гарбуза ніде не було. Двері підвалу заскрипіли від сильного вітру. Напевно, гарбуз там, вирішив кіт та пішов вниз. У підвалі пахло сирістю, старими газетами і чимось солодкуватим. Ліхтар над дверима миготів, і в його тусклому світлі тіні здавалися живими. Бісквіт крадькома йшов між коробками, намагаючись не дивитися на старі іграшки, які блимали очима. На стінах висіли старі декорації до минулорічного Геловіну. Картонні павуки, мітли, чорні кулі з намальованими обличчями. Кіт Бісквіт мало не втратив свої 9 життів, коли їх побачив. І ось нарешті він помітив гарбуз, який закотився у темний куток та заплутався в павутині. Бісквіт зрадів та кинувся до гарбуза. Але раптом поруч почувся сміх.
А потім з коробки як вистрибне щось зелене з блискучими очима. Переляканий Бісквіт відскочив. Коробки попадали. Мишачий привид, прошепотів кіт. Зелена істота стрибнула на стару каструлю, і та задзвеніла. Потім на відро. Переляканий Бісквіт кинувся в інший бік та зачепив павутину. Павук, наляканий не менше за кота, почав бігати навколо. І Бісквіт підскочив, як пружина. Зелена істота перестала сміятися та сказала: «Та не бійся ж ти, дурнику, це я, мишка. Просто я потрапила в зелену фарбу, коли впала у підвал разом з гарбузом». Бісквіт завмер. Так це ти сміялася зсередини гарбуза. Це ти мене налякала. Це через тебе гарбуз впав у підвал. Мишка захіхікала. А я думала, ти хоробрий. Ходімо, заберемо твій гарбуз, поки тут не з'явився справжній привид. З темряви справді чулося тихе постукування. Може, вода з труби, а може, щось інше. Вони мовчки покотили гарбуз до виходу. Ліхтар над дверима знову мигнув. І на мить їм обом здалося, що в тіні хтось з'явився.
Коли Бісквіт приніс гарбуз додому, хлопчик вже чекав. Де ти був? Я ж тільки на хвилину відійшов. Бісквіт поставив гарбуз біля столу та сів поруч, удаючи, що нічого не сталося. На гарбузі з'явилася велика тріщина, яка виглядала як справжня усмішка. Хлопчик повертів його в руках та сказав: «Знаєш, Бісквіте, тепер він навіть кращий, наче справжній геловінський ліхтар». Хлопчик поставив свічку всередину, і гарбуз засяяв теплим світлом. Бісквіт поглянув у вікно, і йому здалося, що внизу, біля підвалу, блиснуло щось зелене. Може, то мишка, а може, сам дух Геловіну підморгнув у темряві.
Сонце світить, яскраво катаємось на дивись, просвітається повітрям, настигає кожен куток. Бісквіт наш, нас веде у казковий світ, де мрії здійснюються, зроби твій перший крок. Гей, ми тут піднімемо хвилі, ми всі в одному складі, разом з котом. Бісквітом сміємося, граємо, і наповнюємо.